У нас перший пістолетний раунд. Горностай проти лелеки. Отже, нас знову Міраж. Улюблена команда школярів. Втретє ми вже дивимось Міраж на цих шкільних лігах. Слав тут заходить у вікно. Китайські іерогліфи, буває Дрімса, перше вбивство у цьому матчі. Я Зуслав. Кізякослав. Оце так. Бувають Кізякослава, команда Лелеки. Ставлять плент. Міссісіпі. Зараз ми познайомимося з командами. Ну що, Лелеки беруть перший раунд, Горностай поки що аутсайдери. Ставили плент, ну і екораунд для Горностаїв. Бігаються гравці. На шорті Average Bot зробив два фраги. Пострілив він смок, буває ще одного, біжить першим. Просто от, так би мовити, людина, котра відкриває всі пленти. Ой, Маку. Токіч. Бачить Дрімса, мінус Дрімс. Нікого не забрала команда Горностай. Лелеки з легкістю їх винесли. п'ятнадцятий ліцей відчули, відчувають вони гру. Зіграли вони вже перед тим одну мапу проти лінгвістичної гімназії. Це ліцей європейський в їхньому шляху. Тепер є закуп. Є закуп у Горностаю. Стрілялись наш. Ліл. І за Славом. Нервують, нервують гравці. Це привіт передавали один одному.
Лелеки забігли на Б-плент, поставили бомбу. А чому тут пусто? Нікого немає. Кізякослав взагалі нічого не бачить, шорта, закрили його смоком, та й усе. Це занадто просто. Average Bot пильнує Міссісіпі. Виходить з шорта, вийшов також на допомогу йому Dreams. Ну, перестрілка дай дорогу. У нас залишається Джакіро, один проти двох. Вбиває Dreams Джакіро, і перший раунд для Горностая. Йому підтримку із залу. два один. два один. Є закупи для обох команд. Лелеки беруть АВП навіть. Кізякослав грає дуже близько і получає хедшот від Джакіро. Зміняли поки що Джакіро три чотири в три. Ситуація виходить для лелек. Бачимо, що Горностай, взявши хороші девайси, не дають лелекам навіть зайти на плент. Я кажу про те, що в минулому раунді вони класно вибили біплент. ар ейч пі сі. сі пі. ар ейч сі пі. Давайте познайомимося його з командами, поки в нас пауза. ар джі сі пі, Міссісіпі, Кізякослав, Dreams, Ліл Абобус. Це Горностай. Лелеки. Команда ліцею вісімнадцять. Average Bot, Сокіч, Джакіро, Колбейн і китайські ієрогліфи. Знущається з коментаторів цими ієрогліфами.
Коник ще вірвати.
Зайшов. Бля,
Залагало трохи, бо звук іде на весь все ехо. два два. Горностай, Лелеки. Матч продовжується. Закослав знову з цієї позиції. В конекторі прошиває він смок чудово, але Сокіч віддає йому хедшотом з зігла. Немає девайсів у лелеків, але зловив Кізякослава. Вибили один девайс, будуть через конектор ти його забирати. Цікава у нас гра намальовується, досить високого рівня гравці.
Класними зачісками. Average варто відмітити цього хлопця. Йому вже пропонували поступати на кіберспорт у Львівський державний університет фізичної культури імені Івана Боберського. Хороші показники він показує. Сокіч з Коблейном вбиває Дрімса. Гляньте, який раунд від Лелек. Вони грали в еко-раунд з двома діглами і Тек найном. Поки що вийшли один в чотири. Колбейн тут пасе. Є поганий закуп, але який не який. Ну як поганий? Є за ВП в Міссісіпі. Якослав знову підпушує конектор, завжди буде чекати, чи там хтось є, в вікно вони віддають. Ну, в вікно зазвичай прилітає smoke. Не знаю цього лелеки поки що, але навіть без цього вони займають класну позицію на мапі. Контролюють все, що відбувається. Якослав в конекторі. Дивиться андер, ну подивимось, подивимось, чи вдасться йому прийняти. Молік полетів у вікно з конектора, з андера мала би бути інфа вже. От як і Закослав показує себе, Джекіро мав би виходити вже на нього. Китайські іерогліфи кинули хаєшку. Ще один молік підпалює самі себе, Джекіро весь горить. Це буває Джекіро. Smoke нашивав китайський іерогліф, нікого не вбив. Вбив він таки Ліла, і в нас два в чотири. Сокіч. Буде виходити на Б. Кого не бачить? Хочуть звук, хочуть мати звук. Колбейн допомагає Сокічу, лишається один проти двох. Що робити? двадцять чотири секунди. Підкидається флешкою, тут бажано би молік і спробувати пробігти. В вікні по-любому одного має знайти, але помирає він.
три три. Лелеки нас доганяють Горностай. Дуже рівна гра від команд. Лагоджено грають вони в атаці. Ну і Сокич вмирає від ер сі пі. ер сі пі вбиває вже вдвох. Міду нам тим часом показують Колбейна, Міссісіпі в коннекторі. Тут троє гравців команди Горностай зібрались. Вже знають цю стратегію, що лелеки спробують пройти через андер і мід. Ну і гляньте, як Горностаї розібрали. Розібрали лелек навіть на екораунд. Нагадую, що ви дивитесь півфінал шкільної ліги з кіберспорту. Шість найкращих команд по одній з кожного району, котрі боролись у районному етапі, вийшли у фінал. Бореться за звання кращої команди з Counter-Strike міста Львова серед школярів. І нехай вас не лякає цей, цей, цей заголовок, адже показують дуже хороші результати. У хлопців по два ка ел і вище. Хочу підтримку Петровича, шістдесят глядачів дивиться цей матч. Відбулися вбивства, нам не показали. Кізякослав ловить у вікні китайські іерогліфи, які тут намагалися пролізти. З проходження митниці. Колбейн ер пі сі буває. Ну, такий розмін, розмін по мапі, двадцять сім секунд залишилось, не знаю, індивідуальні фраги, поки що на індивідуальну гру спирається цей раунд. Горностаї могли, змогли задефати два планти.
Спину десь почув Міссісіпі, що по ньому стріляють. Мінус Міссісіпі. Ну от останній гравець Горностай залишається. Мала, мала, мала би бути інфа, де він знаходиться. В спину вбиває Кізякослав. Є інфа по тому, де він сховався. Ну шиє, шиє Колбейн. І раунд за Горностаєм. Лелеки беруть дігли, один калаш і мак. Та тим часом Горностай затарені по повній. По самі вуха накупили граната, ВП. Знову ця яма, Кізякослав уже з сходів стрілює по ямі. Але помирали в ямі, тепер лелеки помирають в ямі. Ер сі пі з Кізякославом забрали китайські іерогліфи, ну і Колбейн останній. Останній з команди лелеки. Залишається, ну тут варіантів небагато. Або сидіти до кінця, або пробувати вийти та віддати девайс, або хоча б плен поставити. Але один проти п'яти це важко. Особливо в ситуації, де він знаходиться зараз. Ну все, тепер отримали інфу по ньому, і що ти будеш робити? Одне вбивство він зробив, біжить в сторону Б, його зустрічають на Т-спавні, і шість три для команди Горностай. Технічна пауза від, для лелек. Тайм-аут беруть. Технічна, тайм-аут. шість три, треба наздоганяти, взяли вони buy, попереднє еко, вони так собі. Ну як за еко, це був force buy. Поганими девайсами. Але шість три, шість три це ж не ще не все втрачено. Залишилось три раунди в першій половині. За атаку можна брати.
По економіці зламати вже не вийде, але перестріляти Горностай можна спробувати. Міссісіпі приймає двох у міду. Average Bot забирає одного гравця команди Горностай, ще одного забирає в конекторі Сокіч. І що у нас? А ще ар джі сі пі за ВП, хаєшка зараз йому прилетить, не попадає у вікно хаєшкою, а ця би хаєшка вирішила багато чого. ар джі сі пі би точно помер. І тут один в три би виходили. Всі команди лелеки. Ладер поклали ще один напал. Average Bot. Дуже биті гравці команди Горностай. Лелеки зайняли конектор, пробують когось знайти. Сокіч вбиває ар джі сі пі на сіті. Ну і все, Ліл, Аб-, Абобіс. Останній гравець команди Горностай. Хм. Тишина в залі. Ставили плент. Вбиває одного. Є інфа по ньому. Тепер же треба виходити.
Горностай беруть ще один раунд, сім чотири. сім чотири. Великі витрати. Лелекам. Останній раунд першої половини. Не вдається лелекам за атаку проявити себе, сподіваюся, за захист в них вийде краще. Такий собі поганенький закуп, два галіли, мак і калаш, навіть три галіли. Флешки, смоки є, а от у Горностаю все в порядку. Профіль знаходить Кізякослава, який затусився в конекторі. Міссісіпі виходить з андера, Міссісіпі робить мінус два, в smoke нашив. Проблеми. Здавалось би, перший фраг на Кізякославі був непоганий. Ейч сі пі пає Колбейна. Лелеки в меншості. чотири в два, треба якось догравати цей раунд. Тримають mid. От що варто відзначити, Горностай побачили, що лелеки виходять часто через mid і тримають якраз і under, та mid позицію через вікно, з конектора, шорта часто виходять. Тепер ж бот вбиває на сходах ер сі пі. Зараз би мали полетіти флешки хаєшки, тридцять чотири секунди залишається лелекам, щоб поставити plant. Ліла збиває Джекіро, останній Average бот залишається, робить фраг на конекторі, вбиває він сходи, але в спину Dreams завершує цей раунд перемогою Горностая. вісім чотири, перша половина. Перша половина за ліцеєм Європейським. Перший пістолетний раунд половини другої. Китайський ролів робить фраг, добре стоїть на джанглі. Софік тут йому на допомогу прийшов, забирає ще одного гравця команди Горностай. Лелеки, лелеки за захист поки що приймають Горностаїв. Хаєшка залітає прямо в jungle під ноги. Кізякослав тут контролить вихід. Джакіро вбиває Міссісіпі, вбивають Ліла. І що? Кізякослав останній.
Знаю, який клас Кізякослав, судячи по веб-камері, дуже ранній дев'ятий. Знає він, що знаходиться в коннекторі. Пробував, пробував розлити якусь ситуацію, бив одного п'ять вісім на користь лелек. Ну що, лелеки у грі? Де у цьому матчі? Напівекораунд від команди Горностай. Кинув смок Вейн, але получив хедшот. Кізякослав вбиває також Джакіро. І що? Горностай заходять на плент. Міссісіпі з діглом. Стріляється, помирає Міссісіпі, Сокіч вбиває його. Дрімс. Не без броні. Лише в одного Дрімса залишилась броня. Броня без кевлар. Без каски. Сокіч один залишається проти трьох. Як так вийшло? Як так вийшло? Кізякослав під флешку, виходить через шорт, мали би дати інфу, вбивають Джакіро, Дрім заходить, вбивають Аверидж Года. Це екораунд від лелеки, тут багато від них вимагати не варто. Чисто заходять, Сокіч одного вбиває, забирає, піднімає девайс, джі сі пі, вбитий. Поки що три в два, три в два, Кізякослав настрілює, китайський іерогліф тут з успом. Ну, хороший екораунд. Міг би бути краще, але зробити мінус три у спами — це дуже хороший показник. п'ять десять тим часом у нас Горностаї проти лелек виграють. Виграють півфінал. Хто не вірить, що це два ка ел, можете зайти та перевірити профілі гравців.
Ну, якщо вам два ка ел мало, то завтра у вас з'їжджаються студенти з усієї України. Кваліфікації проходили минулих вихідних, і там гравці по три ка ел. Горностаї поклали смок на кухню. Будуть виходити. Голбейн чекає. Виходять на Б, поклали молік на пленті. Молік горить. Хаєшка в кухню. Виходять тут на Китай, <laughs> ну, розриває. Просто немає слів. У мене Горностай. Чекають усі позиції. Один Сокіч може когось вбити. Сіпі ставить плен, ну Джекіро в спину вже зайшов. Разом з Сокічем Кізякослав вбиває Сокіча і останній. Останній гравець команди Лелеки, Джакіро тут горить. Стріляє по ньому, я думаю, тут варто вже відійти. Які університети завтра будуть грати? Завтра будуть грати університет КПІ, Київський політехнічний, Полтавський, Вінницький університет. Також буде Київський університет архітекту-, архітектури та будівництва. З львівських це буде Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського, університет імені Івана Франка, а також внутрішніх справ або безпеки життєдіяльності. Я вже не пригадую, потрібно поглянути. Вся інформація є в Instagram. Я не втомлююсь вам нагадувати, що перейдіть, будь ласка, у наш Instagram та підпишіться. Подивіться, які у нас події, наскільки класно виглядає зона проведення самого турніру. Нашивають по сходах, Аверейджбот розмінявся з Міссісіпі, Цякослав вбиває Сокіча. чотири в три, три в три вже ситуація. Китайські іерогліфи не змогли протриматись, прожити у конекторі, а супорт Лелек пленту Б дуже довго йшов, і тут нашивають по сіті, Горностай забирає ще один. дванадцять п'ять. дванадцять п'ять. Отак от складається ситуація у Лелек. Хто міг подумати? Здавалось би, у першій половині Лелеки йшли вже в рівень, в рівень йшли з горностаями. Зараз ж Лелеки явні аутсайдери.
Міссісіпі бувають китайські іерогліфи. Ізякослав проходить з легкістю short, short ніхто не контролить. Міссісіпі вийшов тут взагалі через конектор на сходи. Джакіро покарав його за таку наглість. Ну і Джакіро вже потрібно бігти. Бігти треба на Б. Кобейн тут буде приймати. Кобейн не вбиває хедшотом. два в два ситуація. G C P разом із о, Лілом на Б-пленті. Плент треба ставити. Кидається Молік, G C P дає хедшот по Джакіро і вбиває Average Bot. один один ситуація. Гляньте на їх напружені обличчя. Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо команду Горностай, котрі перемогли і пройшли у фінал. У нас зараз буде інтерв'ю з капітаном команди Горностай та Лелеки з хвилини на хвилину. І не переключайтесь, тому що зараз відбудеться матч за третє місце, в якому візьмуть участь команда Бенгальські тигри та команда Білі лелеки. Лелеки, ви залишаєтесь, ви граєте за третє місце.